Всім привіт, на каналі Хобі від Валерії. І сьогодні ми продовжуємо з нашою категорією, яка називається, ем, я її так назвала, «Грає в рандомні ігри зі мною». І, значить, і вже за кадром я витягнула карточку, і там було написано Doors. Я її вже порвала. Ем, за... Це було за кадром, тому що... О, у нас четверо, до речі, у нас тут українець. Можна побачити по шапочці. Значить, ем, я, мені потрібно було знімати без звуку через деякі причини. І за цей час я зрозуміла, як можна більш-менш тут всіх Doors грати мені. Так, я хочу ось це. Дякую. О, звичайно, звичайно. Чорт, я не знаю як, я не можу. Пробач мені. Я тебе потім обов'язково додам в друзі. Так. Значить, я не буду лізти кудись для того, щоб просто зібрати ось це, це діло, тому що мені дуже важко керувати. Мені треба мишкою, її треба, я зараз вам покажу, її треба ось так от весь час от переминати. Тобто, чуєте? Я тільки так можу. А, чорт. Ай-ой-ой. Я не хочу теж пасти задніх, тому що це може бути небезпечним. У цій грі так точно. Чорт, це погано. Чорт, коли хтось відчиняє двері, ці очі вони повинні зникати. Вибачаю за цей стукіт, але він буде, тому що я по-іншому не можу. Ой, чорт, та куди ви мене завели? Де кімната, господи? О, до речі, я в таких коридорах не часто буваю. Та мене вже всі перегнали. А, я задніх пасую, це погано. Щось я таких коридорів не пам'ятаю. Окей, тепер я перша зато. О! Все, це все? Чорт. Я взагалі чого? Я взагалі так робила, що якщо ховатись за якимось таким предметом, бачили, то можете вижити від раша. Ну, де мой? Чого воно не працює? Ну, чого воно не працює? А, треба натиснути на екран. Чого всі... Я остання? Треба скрічі не пропустити. Ой, де я?
Так, Кер, я зараз помру, щоб ви просто знали. Чорт, забери. Де ти? Пішов від мене. Зараза, він мене оглушив. Так, я хочу поколупатися трішки. Мені пофіг, якщо я помру. Ти вже все взяв? Ти, пацан поганий. Але дякую, що хоча б почекав мене. Пробач, що я такий тормоз, я по-іншому не вмію. Блін, я не хотіла, я не хотіла. Вибач, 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 пацан. Він тут вже багато дверей повідчиняв. Окей, я буду тут стояти. Ха-ха-ха, тому що я хитра. Ну, де ти там? Нарешті. О, пац... пацан, я так рада, що ти воскрес. Зараз. Треба почекати, поки там... Що це таке? А, хрест! Да? Вау, ти крутий українець, ти мені починаєш подобатись. Окей, я йду сюди. Може, повезе? Здається, ключ, ключ хтось взяв, тому що був такий дзинь. Можливо, ні. Скоріше, що ні. Окей, в цій кімнаті ще ніхто не був. Ну, я хотіла теж трішки взяти. Але добре. Добре, що нас хоча б троє і що вони воскресли. Мені було б одній страшно. Окей. А яка, а яка правильна? А. <laughs> Мені здалося, що тут дві двері. Не люблю цю кімнату, вона якась трішки страшна. А, це коли... Чорт, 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 зараз усе нагрібуть. Ні. Ого. Як... Та куди ви біжите? Почек... Мені треба з ними піти. А я не піду. Але я не піду. Але погано буде, якщо раш. Хоча в мене вже пів хп нема. Це через того скріча чи що? Що таке? Скріч?
О, дякую вам, дорогі друзі. Хе, прощавайте. Чорт. Чорт, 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 чорт. Треба спішити. Ну де? О, ось. Ось він. Нарешті ховайся, ховайся, українець. Випустить мене. Окей, все добре, вони сховались. Щось мені так підказує, що зараз. Да, очі почались. Зараз сік буде. Чорт, я не готова до цього. А, ні, не зараз? Я була впевнена, що зараз сік буде. О, я, я що, в правильну кімнату зайшла? Ось це так. Там. Ось тут щось є. О, вау, як багато. Тут нічого. Ого, в мене вже двісті монет і сорок дев'ять, я не знаю, що це таке. Якоїсь фігні. Я це так повільно ру- роблю, і наш геймплей, він буде дуже довгим. Привіт, око. Ви що, двері відкрили, чи що? Чорт. А чого це? Молодий чоловіче, ви чого це тут проходили? Чорт, у мене вже так мало залишилося. Що ж робити? Двері вже відкрили? Да ну! Серйозно? Як вони далеко пройшли? Капець. Тут ви теж вже відкрили, чи що? Ні, ще не відкрили. Так, окей, вони пішли в ту. І та правильно. Або він. Я щось іншого гравця. Що це таке? Да, зараз буде. Він зараз буде. Ви бачили, в мене на екрані було червоне око. Так, господи, мені так страшно. Я його ще тут не проходила. Мені здається, я продую. Я... В мене не вийде. Я впевнена, що в мене не вийде.
Сі, сі. Чорт, я вже програла. Та ну тебе. Бачите, м- м- я не вистачаю, мені треба натискати на мишку, мені треба мишку затискати, мені треба поворачувати ось цією клавішою, яка тут. Тому що ці а, ось А, Д, С, В в мене в ньому не виходить. І ще треба C crawling зажимати. Господи, це просто якийсь хардкор. Грати. Я зараз ще раз спробую, але тридцять дев'ята е, дв- двері. Я, до речі, коли вже проходила цього сіка, мені ніколи не вдавалося пройти ем, цього бібліотекаря, тому що це дуже складно. Дякую. Дякую, люди, що ви заходите зі мною. Ах, капець, це, це просто, ну, це дуже страшно. Я зараз призупиню і постараюсь дійти до тієї ж самої двері десь. Окей, добре, мені повезло, в мене тут команда, яка більш-менш любить копатися в цих в шухлядках. Так, цю шухлядку я залишаю тобі. Ем, сьома двер. О, я бачу, я бачу, я бачу, я бачу. Оп. Свічка, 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 свічка. Сюди! Ні-ні-ні-ні. Моя, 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 моя. Я. Так, в мене є свічка. Добре. У мене свічка і ліхт. Відійди від мене. Хоча в, той, в той раз, коли... Чорт! Забирай. Хоча в той раз, коли в мене треба ось так от на низ дивитися. Господи, помилуй. Треба вниз дивитися. Тільки так можна пройти. Ні, не треба, не треба, не треба. Я теж хочу. Добре, немає вже сенсу йти. Я пішла в такому разі. Та ну тебе, я хоч... Що це було? Так, я стою біля цього. Залазю. І виходжу. Так, краще вімкнути, а то взагалі не буде видно, куди йти. Ось сюди. Так, Раш, дякую, вже нам пробив двері. А, ні, то не Раш. Так, пішов ти, гад! Гад, де ти? Де ти, гад? Чорт, я, я не встигла. Я вже його... Він мені половину Х П зняв. Капець.
А що ж робити? Чорт. Чорт, забирай! А де наша? Це що, остання двері, да? Це остання? Люди, це ось ця? Ну, я собою жертвувати не хочу. Дякую. Мені здалося, що був цей. Мабуть, здалося. Тому що якщо він був тут, то ми зараз помремо. А, ні, я неправильно взяла. Та ну, це ж таке легке завдання, а я на ньому. Нафіга ти її зняв? Поверни. Дякую. Окей, давайте, пішли, пацани. Знову поморгала? Ні, не поморгала. Чорт. Треба швидко пройти. Мене? Ні, не мене. Та ти пішов. Я тебе побачила. Але якби він мене зараз би прибив? В кого? Окей, добре, я. Я зараз помираю. Люди, де ви? Я що, назад йду? Де? Господи, де ви? Допоможіть. Киньте вже мене туди. Дякую. Я попросила кинути, але добре. Ось таке. Все. Хоча б дякую, що тут це є. Прошу тільки не скріч, прошу тільки не скріч. Це повний облом. Це повний облом. В когось є ці? Чорт. Давай, пацан, давай, давай, роби, роби. Роби! В тебе є. Роби! А що це воно тут синім засвітлилося? Пішов, геть. Господи, це просто якийсь хардкор. Дивіться, скільки в мене Х П. Я нікуди не піду. Ні. М-м. Шукайте самі.
Тут якийсь монстр є. Виходить, що Сік? Чи цей, хто він там? Скріч? Знаєш, нарешті. Зараз мене цей. Що таке? Це хто такий? Пішов ти геть. Я не знаю, хто ти, але ти пішов. Чорт, тут тільки один. А ти егоїст повний. Да, зараз полетить. Але всі ж бачили. Просто якщо я зараз відійду, хоча тут кровать поруч. О, господи, ні. Окей, мабуть, це був не справжній, а фальшивий. О, так ось ключ. Ви чого такі нуби взагалі, пацани? Ось двадцять п'ять. двадцять п'ять. Я проходжу з таким. У мене так мало Х П. Чорт! А ця свічка, вона ще й не світить. Дякую. Вона чогось весь час не горить. Чорт! А як? А як? А як? Фу, господи. Я де? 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 Чорт, це мені, це мені, це мені. Мені? Ні, не мені. Це комусь з вас. Я туди не хочу йти. Прямо? Добре, прямо. Чого тут так темно? А? Що? В мене що, гра вилетіла? Господи, де я? Я ніфіга не бачу. Дякую тобі. Ану. Є. Це що, зараз в нас такі темряві цей буде? Встигла, встигла, встигла.
Я... Як ця свічка взагалі допомагає? Чорт, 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 чорт. Чорт. Я померла. Я і за вас померла. Саме через цих хлопців. Добре. Думаю, на сьогодні з Doors досить. Я ще обов'язково в ні- в них повернуся. Ем, дякую вам за перегляд. Зараз я прям зараз же зроблю ще одну частину. Ем, тому підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і пишіть коментарі, якщо вони будуть відкритими. Дякую вам за перегляд. До побачення.